Перший травень в Ужгороді відзначили антипутінським мітингом. Декілька сотень городян зібрались на театральній площі, аби пройтись містом колоною та висловити своє ставлення до російського агресора. В нагоді стали не лише транспаранти із різкими гаслами, але й вже пісня «Хіт» в футбольних ультрас. Скандуючи «Донбас, ми з тобою» та «Україна єдина», мітингувальники висловили підтримку Сходу України. У Луганську сепаратисти звільнили приміщення облпрокуратури. Про це повідомила прес-секретар прокуратури Луганської області Марина Брагіна. Приміщення звільнили завдяки переговорам між представниками влади та людьми, що захопили будівлю. У прокуратурі проводять огляд, працює слідчо-оперативна група. Тарифні будні. Від учора газ для українців став наполовину дорожчим. З першого травня почали діяти нові тарифи на блакитне паливо. Фахівці побоюються накопичення боргів населення. Люди ж до ініціативи уряду затягувати паски тугіше ставляться по-різному.
Не згодні, звичайно, не згодні. І не подобається нам це.
Як ви розумієте, що у наш час це дуже неприємно.
Ну, будут деньги — будем платить, не будет денег — не будем платить. Работы нету, ничего нету. Где взять деньги?
Молодая мама, я, мы снимаем жилье, и ну, все намного серьезнее, поэтому и так уже было много, и зарплаты не соответствовали.
Водночас деякі кияни з розумінням сприйняли ініціативу уряду.
Якщо країні треба, то, звичайно, це обов'язково.
Обов'язково треба піднімати.
Ну, звичайно.
Будемо платити.
Додамо, що ціни на газ залежатимуть від розміру споживання блакитного палива. Якщо у місяць родина використовує менше двох з половиною тисяч кубів, то ціна кожної тисячі кубометрів буде тисяча сто дев'яносто сім гривень. Якщо на місяць використовують більше двох з половиною, але менше шести тисяч кубів газу, доведеться викласти майже дві тисячі гривень за кожну тисячу кубометрів блакитного палива. Якщо розмір споживання газу перевищує шість тисяч кубометрів газу на місяць, то й ціна буде більше чотирьох тисяч гривень. Нагадаємо, у Кабміні пообіцяли, що найменш захищені верстви населення, а це понад чотири мільйони родин, підвищення тарифів не відчують. Компенсації отримають ті сім'ї, чий дохід є меншим від суми сукупного прожиткового мінімуму на кожного члена родини. В Одесі на Куликовому полі комуністи та проросійсько налаштовані городяни зібрались, аби провести традиційні першотравневі заходи.
Сегодня День солидарности трудящихся. Этот праздник не нужно забывать, э, тем более сейчас, в такое трудное время для нашей страны. Мы никуда не исчезли. Я имею в виду нас, коммунистов, левых. Э, Тем более сегодняшний день – это, в общем-то, праздник не только м, для трудящихся, а вообще для всех патриотов.
Наш праздник, наших отцов, дедов, прадедов, ну как это, это мы ж потомки ихние, продолжаем ихние традиции. Люди возвращаются к истокам своим, к тем которые были как бы изначальным истоком, начиная с девятьсот пятого года.
В руках мітингувальників червоні прапори та транспаранти із закликами. Майорять і стяги із зображенням Сталіна та Каддафі. Промовці із трибуни ганьблять нинішню владу та згадують про наболіле. Пам'ятник Леніну, який кілька років тому прибрали із Куликового поля, та розформований спецпідрозділ «Беркут».
Беркутенок, они предательство видали. Не отражай беду как мог, пока жлобы тебя не сдали. Одна награда для Иуд уже растет для них осина. Держись, герой, свои идут, свои идут на Украину!
Аби уникнути провокацій, у Львові вирішили ігнорувати перший травень і не влаштовувати демонстрацій. До міськради не надійшло жодної заявки від політичних сил на проведення тих чи інших акцій. Комуністи обіцяли таки зібратись біля монументу слави та передумали.
Були громадські організації, формування, політичні сили, які хотіли в цей день провести масові заходи. Зусиллями правоохоронців і органів місцевого самоврядування нас зрозуміли, почули і відмовились від будь-яких масових заходів.
На травневі вихідні місцева міліція працює у посиленому режимі. Контролюють ситуацію у місті й активісти місцевої самооборони. Так звані бійці невидимого фронту разом з міліціянтами патрулюють не лише центральну частину Львова, але й околиці.
Ми з ними координуємося. Тут зразу наголошую, що на рівні міліції, в райвідділах, на рівні керівництва ми обмінюємося інформацією і при потребі скажімо, підтягуються чи наші сили, чи їхні добровольці.
Не бракує у місті туристів, адже почалось святкування Дня Львова. Приїжджі кажуть, атмосфера спокійна та привітна.
Ну, я був впевнений, що у Львові точно провокацій не буде.
По місту тільки ходять дуже гарні люди, які просто випромінюють любов до своєї країни, любов до цього міста. Це дуже офігенно.
Когда мы ехали сюда во Львов, многие друзья говорили, что вы делаете, <laughs> куда вы едете? Мы считаем, что Украина должна быть единой. У страха глаза велики.
Вы знаете, у нас часто бывает политика вершит людьми. Перед этим мы ездили и в Крым.
Щоправда, місцеві силовики кажуть, попереду головний іспит дев'яте травня. Та наразі інформації, яка б заслуговувала на те, щоб хвилюватися і збурювати громадськість, немає.